Слава Україні! Вельмишановне товариство! Я знаю, що в народі кажуть, що діти народжуються від великої любові. І це дійсно правда, тому що сьогодні в цій залі панує не тільки любов, а й віра, і надія, і злагода. Ми, як банківська установа, Європейський банк, Юнісон, прийшли також до Львова зовсім недавно, тільки у жовтні, і звернулися до мерії з тим, чим ми можемо бути для львів'ян корисні. І взялися за одну окрему невеличку справу, облаштували майданчик, який знаходиться коло нас на вулиці Банківській, 5, поклали бруківку, зробили львівський джаз на стінах, поставили лавочки, прибрали смітники, і цей куточок став красивим. Потім ми ще раз звернулися до мерії, оскільки також хочемо бути корисними для діток, і не тільки в свято Миколая. І нам сказали про те, що відкривається новий дитячий будинок сімейного типу. Бо там, де вже багато меценатів, туди не треба нових меценатів. І ми з великою радістю долучилися до цієї справи. Знову ж таки запитали пані Катерину і попросили пана Ростислава Тимківа сказати, ну, покажіть нам, де це є і чого там ще немає. Подивилися, що будинок стоїть, подивилися, що ремонт завершується, подивилися, що все те, що найпершої необхідності, пральна машина, щось таке інше вже є. Так як Юнісон банк інноваційний, то ми запропонували придбати величезний, величезний телевізор, величезну плазму 47 дюймів на цілу стіну, щоб діти мали можливість не тільки користатися Т2, а мали можливість дивитися всі цікаві програми, дивитися всі цікаві кінофільми, і навчальні, і інформаційні. Звичайно, сюди сьогодні я його не несла, бо його ще хтось має звідси кудись занести. Тому ми взяли тільки паспорт, гарантійний талон, і хочу сьогодні це передати наймолодшій дитині, навіть не пані Катерині, а наймолодшій дитині такий гарний гаджет, яким, я думаю, вам буде цікаво користуватися. В добру путь! Ми ваші не тільки на свято Миколая. Я хочу сказати про те, що ми попросили пані Катерину, щоб вона порадила з дітьми і сказала нам про їхні мрії, які ми можемо здійснити до Різдва. І ми зараз працюємо над здійсненням мрії кожної дитини. І я думаю, що ми зустрінемося вже в будинку, і тоді мрія кожної дитини вже буде в руках у неї.
Дякуємо вам за добру справу. І все-таки я хочу передати. Ну, давайте найсміливіша дитина. О, найсміливіша, хай буде так. Дякуємо всім.
Дякую, пані Тетяна. Ви бачите, які ті банкіри? Приїхали, обстежили, <laughs> подивилися, визначили і сьогодні такий гарний подарунок. Низький вам уклін. Ми сподіваємося, що в цьому залі є люди, які також приєднаються до таких речей, можливо, з бажання, можливо, з інших причин. Тому я запрошую вас сьогодні на цей концерт. Запрошую вас поцінувати себе і суспільство, у якому ми живемо. Зробимо його добрішим. Бажаю вам веселих свят також.